Сьогодні перепілочка, дуже багато. Зараз будемо пробувати. А, ще гаряченько. Диму повний цех напустила.
Зараз дим вийде.
О, яка м'ягусінячка. Класно. Будеш пробувати?
Звісно.
Вона гаряча така. Гаряча, в руки пече. Давай тобі грудку, а то всі розказують, що ти бідний, в мене не доїдаєш. Мм. Смачнюща, це щось. Вам треба всім обов'язково її спробувати. Вартість такої перепілочки чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. М-м, смакота. Бажаєте замовити? А, гаряча. Пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте. Смакотіща.